Всім привіт, друзі! Починаємо нову серію. Вибачте, що так довго нас не було. Ви знаєте, я не хотів, щоб було стільки розриву, думав кілька, день, два, три відпочину і знов щось зніму, але тільки оговтався і вже майже тиждень пройшов. Тому вибачайте, наступний раз буду старатися не робити такі великі розриви. Отже, що ми маємо? Порт Nynäshamn ми приплили. Швеція, звісно ж, це той паром, який 18 годин. Цього разу ми їдемо по маршруту з чудовими людьми, Славік і Богдан. Я вам їх покажу, вони начебто навіть не проти позніматись у відео. Їдемо до міста Копінг. Це тут недалеко, тому багато кілометражу не буде, але має бути цікаво. Добре, погнали з нами, а по дорозі я вам розповім, що до чого і як. Слава Україні, тримайтеся, полетіли. Коротше, братани, виїхали ми з парохода. Зараз, який в нас план? Зараз ми станемо, припаркуємося під дорогою. Підемо в магазин, купимо інтернету. Всім треба поповнити на місцевого оператора, щоб інтернет був. Ось наш паром, Нова Стар. І їдемо в дорогу. Нам буквально 180 кілометрів треба сьогодні проїхати і все. І стаємо, і зранку вигрузка. Тому сьогодні такий лайтовий день. Багато їхати не будемо, звичайно. Все як ми любимо.
300 Skręć w prawo.
От. Велосипедисти, туристи. Так часом заглядають на тебе, коли, знаєте, камера на голові, так дивляться, дивляться, що це таке. Так, окей.
W następną skręć w prawo.
Де наш Бодя брат дівся?
Він мав теоретично тут зупинитися. А де він дівся? Зараз по рації спитаємо. Пане Богдане, а де ви є?
Metrów skręć w lewo, w następną w prawo.
Ще пропав. Бодя взаді. До речі, знаєте що? Богдан це ж їздить на моїй попередній ренушці, як я їздив. 46-й. Хе, цікаво. Добре, пішли, друзі. За інтернетом, всім цим. Вимикаємо двигунчик, йдемо. Ось наша попередня. 46-та. Наша лапка. І он позаду Славік. Дядько Славентій під'їжджає. Йдемо в магазинчик, он наш пароход. Вон наша команда зіркова. Славік і Бодя. І я. Йо. Привіт, передавайте. Вітання.
Чіз.
Є. От наш торговий центр, де все є. Але єдиний в ньому недолік, що треба за гроші то все купляти.
Такий маленький.
Ну. Я себе не бачу.
Запись заборонена, ти бачиш?
Де?
Надо тут зйомку, да.
А, це всередині.
Ведеться відеозйомка.
Тут лякають, що запис заборонений. Це купили ми інтернет, навіть бабки лишилися. І чекаємо пана Богдана, бо в нього ще.
Які ти бабки лишилися, таке не розраховувалися.
Чекаємо пана Богдана, щоб йому дорогу проплатили, бо в нього ще дорога не проплачена.
Спалив.
А їхати без. Ну, штраф 300 євро, якщо без проплаченої дороги. Так що, йдемось.
А що таке 300 євро? Це?
Та да, що для нас 300 євро, але. Все, друзі, купили пану Богдану дорогу проплатили, бо я, чесно кажучи, теж забув на сьогодні купити дорогу. Замахався, закрутився, тому я це зробив особисто сам. За свої бабки. На кожній фірмі такі працівники потрібні, які за свої гроші дороги купляють. <laughs> Ось, добре, поїхали.
Полетіли, товариші. Ось Терція стоїть фірма. Наша сусідська фірма біля нашої бази, вони недалеко знаходяться. І вони завжди возять, так бачите, такі грузи такі негабаритні, довгі. Коротше, ті, що нам не влазять, ті, що ми не возимо. В них своя специфіка, так би мовити. Так що таке. То зараз 225-та дорога, дорога прикольна така, в неї гарні краєвиди, мальовнича, але вона місцями вузенька і дуже така покручена вправо-вліво, тому якщо з важким вантажем по ній їхати, то трошечки воно задовбує. А так як зараз маємо 6 тонн, пластикові труби, там ще щось, то в принципі нема з тим проблем, їдемо, кайфуємо, насолоджуємося. Далі з 225-ї ми виїжджаємо до міста Содерталє, виїжджаємо на 20-ту дорогу і продовжуємо рух по 20-й автомагістралі, аж впритул до 250-ї дороги. От. А вже 250-та дорога нас виводить до самого міста Копінг, куди ми їдемо. 160 кілометрів, до речі, ще лишилось. Чи увазі, хлопці і дівчата, як можна загнати дрова джету на рівній дорозі. Це треба вміти. Я в шоці. Вирвалися ми вже на автомагістраль Е20. Якщо от по ній їхати прямо, то приїдемо до... Куди ми, до речі, приїдемо? До міста Гьотеборг. А ні, на Осло. Ну, можна на Гьотеборг або на Осло поїхати прямо. А ми продовжуємо рух. І, до речі, через 58 кілометрів ми зійдемо на 250-ту дорогу. А всього нам лишається 78 кілометрів до точки. Тобто ця поїздочка коротенька. Хлопці взаді їдуть, Богдан вон там бампер мій вивчає. Зараз я його, до речі, спитаю, чи він не близько їде. І дядя Славік там позаду закриває нашу колону. <laughs> Зараз питаємо, як Богдан їде. Дядько Богдан, ви на круїз-контролі їдете?
8-2.
Ти на дистанції ввімкнутій?
Дуже близько чи що?
Ну, зараз нормально, до цього виглядало ніби близько. Ні, я питаю, в якому ти режимі їдеш.
Круїз 82.
Ні, а дистанція в тебе ввімкнута на круїзі чи чисто круїз?
100 круїз.
Ага, зрозумів. То ввімкни дистанцію, там двоєчка, троєчка постав, як тобі по кайфу, і ноги закинеш куди хочеш.
Ну і ще раз поподробній.
Ну, оцю крутілочку АЦЦ в ліву сторону крутиш, і в тебе буде писати круїз 1, круїз 2, круїз 3. Подивись.
Так, на двойки це яка дистанція?
Ну, дистанція двойка, я не знаю, чим вона вимірюється, є ще тройка, це максимально.
Давай провіримо. Ставлю 8,5 і подивимось.
Ну, давай, вона собі сама буде тримати, бо воно так напрягає, знаєш, за кимось слідкувати. Бо мій круїз трошки іначе працює, і ти може ближче, далі. До речі, дивіться, друзі, танковий музей. Ось тут я в ньому раз був, зараз вам повставляю кільканадцять фотографій. Дуже там прикольно всередині. Ось він тут знаходиться, кому цікаво, то запрошую. От, доїхали ми й до 250-ї дороги. Два півста, два полста.
Kręć w prawo.
Нам лишається 20 кілометрів до місця розвантаження. Я-я-я. Зараз трошки селом поїдемо. Будемо проїжджати місток, який розводиться, коли під ним кораблик пропливає.
Jedź
Ну, він такий невеличкий, але... Ось, і тут заправочка. Понаставляли камінців, щоб фури не ставали. Де логіка? От таке тут невеличке містечко, Копінг. Не знаю, скільки населення, але виглядає воно зовсім маленьким, прикольним. Як правило, любе маленьке містечко — це завжди затишок, спокій, нема метушні, ну, все в тому дусі. Тут у нас заправочки, всякі магазинчики, тут житлові будиночки, райони.
Kilometr.
Коротше, все дуже гарно і прикольно. Тому ось так. А у нас що? Ми зараз приїдемо, станемо перед фірмою і будемо відпочивати, що у нас зараз тільки 15:35. Ну, хай о 16 годині ми зачинимо зміну, закриємо зміну, а завтра на 7 ранку відкривається фірма і будемо вигружатися. Тому є в нас час попити каву, чаю з хлопцями.
Це прикольно, коли робота побудована так, що не треба спішити, кудись летіти, а робота робиться і все продумано. Чи світофор, дивіться, червоний. Якщо це той, що я думаю, ну на всякий випадок буду пригальмовувати. А, він нас побачив і перемкнувся на зелений. Бо це типу головна дорога, тому тут світлофори автоматичні. Вихідний день сьогодні, тому неділя, тому вони переведені в такий режим. Взагалі прикольно. А ось зліва карман такий, інформація. Якщо перед фірмою немає можливості стати, то ми розвернемося і станемо ось тут. <laughs> До речі, вам прикол покажу. Ну, приколу мало, особливо Богдан, не дуже йому смішно. Бутилка лопнула в кабіні з пепсі повна. Ну, нова, не відчинена навіть ще.
Не падало, нічого, бахнуло прямо на полу.
Коротше, можете зацінити.
Звертайте увагу. Все.
Це жесть. Пепсі говно, коротше, не купляйте, роблять тоненькі, тоненькі стінки.
Дивись. Отут воно почало.
Угу.
Видно.
Коротше, щоб ви розуміли, одна маленька пляшка з пепсі, а скільки проблем, вон, Бодя.
<laughs> Добрий день.
Ми вже і 20 хвилин вже відтираємо. А це він на ходу цю пляшку витягнув за вікно, то дивіться, тут ще вон забризгало.
Ти двері покажи.
А. <laughs> Ось, по кабіні. Ну, не знаю, чи видно, ну коротше. Це все теж пепсі. Ось таке пепсі.
А що цікаво, так зосталось з моїх колег, друзів і товаришів, як їх назвати.
Так, чайчик, чайчик. Там водичка гріється. Пацани.
Ну, на вибасті, якщо відновити тему, то я старався кожен день на годинку його.
Термометра, ні?
Ні, немає.
Немає?
Ні, ні. Має бути 92 градуси, кажуть знавці. Температура води, щоб вийшов найліпший чай. А у нас чай пуер сьогодні. Знаєте такий, так? Славік, тобі повний?
Повний чайник?
Ну, чайник ні, чашка.
Так і не жалко.
А, ну то грам 20.
І накрий, є чим накрий, щоб він пропарився?
Щас, найдем.
Я от
Чайочок накрив, щоб запарювався. От бачите, одна чашка фірмова, Коланко, це буде Славіку. А то моя, шведський лось.
Ну ось і все, друзі. Така коротенька поїздочка, коротке відео. Завтра, думаю, почну знов знімати відос, щоб трошки реабілітуватись, кому цікаво. Попили чайок, зараз ще поговоримо, потеревенимо. Розповземося по кабінах і буду монтувати це відео, яке ви дивитеся. Так що тримайтеся, слава Україні, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на наш міні-канальчик. І все буде Україна. Удачі! Щасливо! Ну і ось то ще не все. Що я хотів сказати? Хочу вам похвалитися своєю останньою покупкою. Ця покупка з розряду цяцьки. Кажуть, чоловіки вони не дорослішають, а просто, як це, завжди залишаються дитиною, а росте ціна іграшок. Ну ось, купив я собі недавно іграшку у вигляді автомобіля баварського виробництва BMW п'ятірка. Я знаю, серед моїх підписників є багато людей, які поціновувачі цієї марки, особливо Валерій BMW, я так розумію, відштовхуючись від його ніка. Так, Валерій? Якщо що, дайте знати в коментарях, чи я правий. Ну і ось, скину вам кілька фотографій для оцінки. А пізніше в наступних відео я вам розповім, для чого я її придбав. Ну і взагалом про неї, про цей автомобіль. Тому пам'ятайте про то. І ще у наступних відео я хочу більш детально звернути увагу на технічну начинку автомобілів вантажних, як вони влаштовані, для чого, що і в цілому. Я думаю, багатьом, багатьом новачкам або тим людям, які в принципі не знайомі з цим, буде дуже цікаво. Я, звичайно, не професіонал. Так, я до цього мав справу з автомобільними запчастинами вантажними, я займався їхнім продажем, тому я, в принципі, більш-менш досконало знаю, як влаштований автомобіль. Звичайно, деякі процеси, нюанси я не знаю, але буду розповідати так, як я то не відчуваю, а так, як я то знаю, тому що так, як в книжках написано, я, на жаль, не розповім. Ось таку вудку я вам, друзі, закинув. Залишайтеся з нами, має бути цікаво. Дякую ще раз вам за перегляд, лайк. Тихої вам ночі і взагалі удачі. І слава Україні!